Ось так виглядає зовні цей будинок. Альтанка з мангалом. Тут тераса. Ось це задній дворик такий. Так, всередині будинку нашого маємо тут гараж повноцінний. Там далі котельня. Санвузол невеличкий на першому поверсі. Далі це вітальня з каміном дров'яним. Вихід на задній дворик зараз зачинено. Кухня повністю мебельована, техніка. Сходи на другий поверх. На другому поверсі маємо одна спальня з балконом, великий санвузол, друга спальня і найбільша спальня з двома балкончиками і з чудовим краєвидом з вікна. Ось такий двір, там у нас навіс, альтанка, мангал.